Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Дональд Трамп нещодавно погодився на дебати з Камалою Гарріс на каналі ABC, і пройдуть вони 10 вересня. Раніше Трамп наполягав на тому, щоб дебати пройшли на каналі Fox, це республіканський канал, тому що останні дебати із Байденом пройшли на каналі CNN, якраз продемократичному. Але тим не менше був узгоджений стадіон, і їм став канал ABC, він все ж таки продемократичний. Хоча насправді це не буде мати великого значення, де будуть проходити дебати. Питання будуть передбачуваними для обох сторін, а хто виграє, Трамп чи Гарріс, тут будуть вже вирішувати люди. Та й Байдену минулого разу щось не допомогло те, що він виступав на ліберальному каналі. Подивимося, як Камала Гарріс з цим впорається, тому що вона не дуже часто проявляє себе як публічний спікер. Однак, чесно кажучи, і Трамп не є якимось видатним дебатером. Нещодавно прем'єр Ізраїлю Нетаньяху зробив заяву про те, що 15 серпня відбудуться переговори із Хамасом, куди вже відправилась ізраїльська делегація. До цього заклики про перемовини були від Катару, Єгипту та Сполучених Штатів. Останні теж, в принципі, виступають за те, щоб війна у секторі Гази закінчилась. Начебто перемовини повинні вже скоро початися, однак тут є питання, наскільки вони будуть успішними. Більше того, нещодавно була така ескалація з боку Ізраїлю, коли вони вбили одного з лідерів Хамасу. З іншого боку, слід розуміти, що Хамасу, в принципі, нема чого робити, в них немає ніякого виходу, тому якісь перемовини із Ізраїлем все ж таки мають відбутися рано чи пізно. Навіть Іран, який останній тиждень погрожував Ізраїлю відповіддю, так нічого і не зробив, тому у Хамаса немає ніякої надії. А ну і можливо знову буде мова йти про припинення вогню та про заручників. А ось видання CNN трішки пізніше написало про те, що лідер Хамасу все ж таки готовий до перемовин, і головне питання, а чи захоче Нетаньяху завершувати цю війну, як він буде ставитися до домовленостей із Хамасом. Ну і найбільш обговорюваною новиною залишається вторгнення українських військ на Курщину. Українська сторона, в принципі, вже натякає на те, що відбувається, але, тим не менше, ніякої конкретики щодо цього не дає.
Кілька разів вже доповідав головком Сирський щодо фронту та наших дій і витисканню війни на територію агресора. Дякую кожному нашому підрозділу Сил оборони, які це забезпечують. Україна доводить, що дійсно вміє повертати справедливість та гарантує саме такий тиск, який потрібен – тиск на агресора.
З російської офіційної сторони також не було жодних нових заяв. В принципі, до цього говорили просто про вхід українських військ на територію Росії, але не про яке вторгнення російська сторона і не каже, і якби робить вигляд, що нічого такого нового і критичного не відбувається. Але, судячи з усього, відбувається щось особливе, і це вже не нагадує звичайну операцію з ДРГ, а нагадує саме повномасштабне вторгнення. Знову ж таки, є доволі багато різної інформації з обох сторін, яку верифікувати не так просто, але ось тим не менше є відео, де ЗСУ знаходяться ось на території Суджі і схоже на те, що контролюють місто чи його частину.
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба.
Слава Україні!
Ще було ось таке відео з Пороза, це Білгородська область.
Бажаю здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Пороз, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!
Але це, можливо, просто зайшло ДРГ. Хоча почати наступ ще на одному напрямі було б, напевно, логічно, щоб ще більше розтягнути російську логістику та російські резерви. Доволі цікава і реакція Заходу, за яку навіть подякував Подоляк. Так, Сполучені Штати спочатку почали консультації з Україною щодо того, що відбувається, зробили заяву про те, що вони не знали про цю операцію, і далі заявили про те, що, в принципі, це відбувається в межах самооборони. Видання «Політика» трішки пізніше також писало про німецький МЗС, які теж, в принципі, висловили, що все відбувається у рамках оборони і нічого критичного в цьому не бачать. Якщо на Заході і справді переважає така думка, то це може багато що змінити для українського фронту, хоча питання можливої окупації залишається відкритим, навряд чи країни Заходу будуть цим задоволені, але тим не менше те, що відбувається, це щось прямо по-новому. А ось ще інсайди від Лукашенка прилетіли, де він зробив заяву про те, що Україна миру не хоче і що українська армія просунулася на 30-35 кілометрів на Курському напряму.
Неприятно то, что украинцы, как я вас и предупреждал много-много раз, этим самым показывают, что никакому миру они не готовы и продолжают эскалацию этой напряженности. 2 дня назад атака на Курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков километров, 30-35 уже сегодня окапываются там. Ну и вот эта провокация с целью ударов по Российской Федерации.
Наскільки ця інформація достовірна і звідки вона, ми не знаємо, тим не менше Лукашенко далі продовжив, що він підтягує свої війська кордону України, знову ж таки підігруючи Росії, щоб Україна і ЗСУ перевели свої частини якраз до білоруського кордону, ну на всяк випадок, щоб не було ніякого прориву. Нещодавно, я думаю, ви пам'ятаєте, були теж такі маневри, які завершилися нічим, просто Білорусь потім відвела свої війська і Україна зробила це зеркально. Зараз Лукашенко, а точніше Путін, хоче цю історію повторити, щоб відтягнути українські резерви подалі від російського кордону. Ну а так, офіційним приводом щодо цього став нібито заліт українського дрона на білоруську територію, І це ось типу тригернула Білорусь, що Україна може почати наступ і на її територію.
Нарушили всякие правила поведения и нарушили воздушное пространство Республики Беларусь. На восточном направлении, совсем рядом от нас, в районе Костюковичского района. Поэтому силы ПВО были приведены в полную боевую готовность на перехват целей. Их было около десятка. Вылетели самолеты, вертолет и также средства РСЗО были приведены в повышенную боевую готовность. В 19 часов 4 минуты на высоте 1,5 километра и дальности 6,5 километров силами противовоздушной обороны было уничтожено несколько целей над территорией Беларуси.
Ну, скоріше за все, це видумка Лукашенка, в принципі, немає ніякого резону, напевно, користуватися дронами на білоруській території. Російське опозиційне видання агентство пише про те, що російським строковикам відмовили від переводу у тил у Курській області і навпаки перенаправили їх у бойові частини. Видання пише, що їх навпаки почали перекидувати у бойові підрозділи і кидати на захист від українського наступу. Саме тому, мабуть, українська сторона і бере стільки наразі полонених, я думаю, всі бачили ці відео, тому що строковики не готові воювати, а українська армія, напевно, якраз використовує для наступу найбільш підготовлені бригади. Тому і виникає такий контраст і реально дуже велика кількість полонених. Напевно, російська сторона таким чином не хоче відтягувати свої резерви якраз з Харківського напряму чи з Донецького і намагається перекрити дири ось тими строковиками. З іншого боку, воюючі строковики завжди викликали доволі багато питань, і це було великою проблемою як у часи Афгана, так і у часи Чечні. І Путін це в принципі розуміє, що це може призвести до зміни народної підтримки. Але наразі строковиків використовують тільки на одному напрямі і все ж таки не так масово. А видання AFP пише, що в українському наступі на Курську область приймають участь тисячі військових, а не одна тисяча, як про це повідомляли раніше російські ЗМІ та російська офіційна влада. Ну а головною метою є розтягування російських військ та дестабілізація всередині Росії. Про це виданню розповів неназваний український чиновник. Також зазначає, що цей наступ підняв моральний дух українців, напевно, це і справді так, особливо враховуючи те, що останніми місяцями добрих новин майже і не було, а тут такий наступ, в принципі, він і справді пожвавив українське суспільство і, напевно, знову підняв віру у те, що українська армія може перемогти. Між тим, чиновник зазначає, що Україна буде притримуватися гуманітарного права, а також не збирається анексувати території. Путін теж так говорив, що не збирається окупувати та анексувати території, тому подивимось, хоча насправді це не буде мати ніякого сенсу. Єдине, що це може мати сенс в плані обміну, якщо українські війська і справді зможуть там надовго закріпитися.
Ось ще західні видання стали більш активно писати про цю операцію, і ось видання The Washington Post пише про те, що Україна вже тримає під контролем 100 квадратних кілометрів на території Курської області та захопили в полон сотні військовополонених. Щодо території, то є там різні мапи, більше того, слід розуміти, що там фронт наразі дуже динамічний, і якщо не буде окопування, то він буде постійно змінюватися, і тільки після окопування можна буде казати, що якась лінія розмежування там створилася, і в принципі ми не знаємо, чи будуть ЗСУ її створювати чи ні. Також у виданні пишуть про те, що у наступі задіяно тисячі людей, це вже друге джерело, і в принципі теж локальні джерела говорили про те, що там є такий масштабний наступ. Ну і відзначили, що у цій вилазці вже беруть участь не російські добровольці, як це було раніше, це про рейди РДК, а саме українська регулярна армія. Це теж досить важливо у плані контексту, та й у плані, в принципі, сил, тому що там російські добровольці, їх не так багато, і вони можуть робити якісь невеличкі рейди, а ось якийсь великий наступ зробити там силами РДК фактично неможливо. Додаток RuTube нещодавно зник з App Store, про це повідомляють російські ЗМІ, і все це відбувається на тлі боротьби з Ютубом на території Росії.
Совпадение? Не думаю.
А, до речі, на території Росії вже YouTube перестає працювати, деякі оператори повністю вимкнули до нього доступ і наразі навіть не заходить ні на сайт, ні у приложуху. А тож насправді схоже на якусь відповідь на тлі блокування Ютуба, хоча слід зауважити, що Google Play не видаляли RuTube. Компанія Apple зробила заяву про те, що він просто підпадає під санкції, сам RuTube, тому він може зникнути із магазинів Google. Насправді доволі цікаво, як це змінить російський ринок, тому що користувачі не полюбляють користуватися сайтами, якщо немає окремого додатку на телефон. Ще стало відомо про блокування месенджера Signal на території Росії, а також ходять чутки про те, що може заблокувати всі Google сервіси на території Росії і навіть якимось чином Android. Подивимось, яких масштабів це може набувати, але в принципі блокування YouTube – це доволі серйозний прецедент, на який влада Росії довго не йшла. Чому? Незрозуміло, але не бачили в цьому якоїсь загрози і не бачили для цього можливостей. А ось у Туреччині нещодавно навпаки розблокували Інстаграм. Нагадаю, що десь тиждень тому його заблокували і за Хамасу, і за висловлювання щодо Хамасу, і там Інстаграм блокував їх. Але ось нещодавно розблокували, зробили заяву про те, що вони дійшли згоди з компанією Meta і що вони якби погодилися на співпрацю з турецькою владою. Сама компанія нічого не коментувала, тому не зрозуміло, справді так чи ні, але тим не менше Інстаграм вже працює на території Туреччини. Хоча слід зауважити, що останніми роками соціальні мережі стали більш тісно співпрацювати з владами місцевими і, в принципі, доволі часто задовольняють запити держав. Більше того, можуть це робити тільки у якомусь регіоні, а ось в інших регіонах цей контент буде, наприклад, доступний, а тільки в одній країні буде заблокований. Так це працює в Ютубі, з Фейсбуком, з Інстаграмом, тому може щось подібне, в принципі, було якраз із Туреччиною.
Видання «Політика» пише про те, що іранські хакери отримали доступ до внутрішніх документів штабу Трампа. Видання пише, що це сталося через іноземне втручання, а ось співробітники Microsoft підтвердили, що це були іранські хакери. А поки що мало відомо про те, які дані були вкрадені, пишуть про те, що частина даних були стосовно нового віце-президента Венса, і якщо там будуть якісь важливі дані, то, напевно, ми про це взнаємо у найближчі тижні. Тому що Іран буде шантажувати Трампа і, в принципі, може злити деяку важливу інформацію, якщо вони, в принципі, змогли щось там знайти. Нещодавно українська сторона помітила пожежу на Запорізькій АЕС, і про це повідомили МАГАТЕ та міжнародну спільноту. Російська сторона трішки пізніше підтвердила цю пожежу і зробила заяву про те, що вона почалась після українського обстрілу, при тому, що самі про пожежу не повідомляли. Але начебто з радіаційним фоном все було окей. На тлі наступу на Курську область це може стати якраз кроком на ескалацію. Росія, в принципі, має такий ось козир у рукаві, а тому що контроль над Запорізькою АЕС – це, в принципі, великий тиск на Україну, і при бажанні Росія може створити екологічну катастрофу на території України, щонайменше на прилеглій території, яка знаходиться ось в радіусі дії цієї ЗАЕС. Звісно, світова спільнота щось там пробухтить, але, в принципі, я думаю, що ніякої реакції не буде. Більше того, Росія вже опробувала реакцію з Каховської ГЕС, тоді ніякої реакції нормальної світової спільноти не було, тому Запорізької АЕС буде щось приблизно таке ж, хоча там вже ядерна загроза, але тим не менше і МАГАТЕ на це якось уваги особливої не привертають. Видання Wall Street Journal пише про те, що Білий дім хоче запропонувати амністію Мадуро в обмін на те, щоб він відмовився від свого посту президента і передав комусь владу. Раніше у Сполучених Штатах його звинувачували у наркоторгівлі, і це ось такий метод тиску. Видання пише про те, що Вашингтон хоче піти на все, щоб Мадуро вже тільки пішов з свого посту, більше того, гарантують йому безпеку і гарантують безпеку для його оточення. Тобто люди, які були навколо нього, теж будуть мати якийсь імунітет, і їх ніхто не буде ні екстрадувати, ні арештовувати, і вони будуть якби під захистом. Як пише видання, про такі домовленості ще йшлося у 23-му році, Мадуро тоді відмовився і, в принципі, їх якось суттєво не розглядав. Чому Сполучені Штати вирішили, що цього разу воно вдасться, я не розумію, напевно, із того, що там є якісь протести після виборів, але тим не менше режим Мадуро переживав і не такі колапси, не такі протести, і те, що зараз відбувається, майже нічого не значить. Для нього були часи більш важкі, ніж зараз. Також у виданні припускають, що його позиція щодо цього не змінилась і навряд чи він піде на ось такі домовленості із Сполученими Штатами.
Видання The Sunday Times пише про те, що Україна готується до великої відповіді від Росії і що вона може пройтися по урядовому кварталу і по центру прийняття рішень.
Бейте по центрам принятия решений. Вы обещали, вы дали нам слово. Бейте по центрам принятия решений. Вы обещали, вы дали нам слово.
Видання про це пише, посилаючись на джерела з Києва, що українське командування може очікувати таких ударів, що Росія якби у відповідь із-за Курська може вдарити по центру Києва. За словами співрозмовників видання, Кремль таким чином хоче підвищити свій імідж, і на фоні провалу на Курське це, в принципі, може і виглядати так, що Росія може давати типу відповідь. А теоретично це може вже статися, але Кремль усю військову кампанію не атакував Банкову, була якась така негласна домовленість, що, напевно, не атакують урядові квартали. А та й з точки зору результативності це нічого не дасть. Зрозуміло, що українське командування та основні люди, які якраз приймають рішення, не знаходяться на Банковій, вони знаходяться в інших містах, можливо секретних, можливо у бункерах і так далі, і так далі. Тому насправді нікого вбити там не вдасться, хто такий суперважливий якраз у військовий час. Ну а бити просто по депутатах Верховної Ради немає ніякого сенсу. Більше того, я думаю, що частина українців точно подякують за такий удар, тому що там, в принципі, в Раді відбувається щось незрозуміле. Тому народна любов до депутатів вона така. Видання New York Times нещодавно провело опитування і з'ясувало, що Гарріс випереджає Трампа у трьох ключових штатах. Мова йде про штат Пенсільванія, Мічиган та Вісконсин, і опитування було проведено з 5 по 9 серпня, і результати такі, що за Гарріс було віддано 50%, а за Трампа 46% голосів. А при тому, що це найважливіші хиткі штати, від яких буде залежати, в принципі, весь хід президентської кампанії, і які кандидати будуть перемагати у цьому штаті, в принципі, вони і будуть вигравати американські вибори. Це саме так працює, там десь 7 штатів є, від яких залежить все подальше політичне життя в Америці. Взагалі, останні опитування показують, що Гарріс почала займати доволі велике місце якраз в президентській гонці і має всі шанси перемогти, тому що Байдена рейтинги були край низькі останнім часом, а ось така рокіровочка, в принципі, і справді допомагає демократам і виводить їх уверх. Ще були проведені загальнонаціональні опитування деякими виданнями. Ось видання Рейтер пише про те, що теж Гарріс перемагає, їй віддали 42%, а Трамп отримав 37%. А подивимось, як вона ще себе на дебатах проявить. Якщо вона себе ще добре проявить на дебатах із Трампом, то можна сказати, що перемога у неї в кишені.
Британська поліція отримала підкріплення, вже залучили і деякі спеціальні сили для того, щоб просто розганяти масові протести та погроми, які проходять на території усієї Великобританії. А влада закликає людей залишати вулиці, щоб не попасти під роздачу. В країні продовжуються сутички між лівими та правими, лівих переважно представляють різного роду мігранти, а ось правих це різні альтрайти, які до цього залучають лідери доволі різних двіжух, деякі з них знаходяться навіть за кордоном. Поліція не справляється з тим, що відбувається на вулицях, в принципі, британська поліція завжди себе не дуже у цьому плані проявляла, ну а так це нагадує, напевно, якийсь БЛМ, як був у Сполучених Штатах, але у цьому разі тут є більш вагомі сутички з обох сторін, і не сказати би, що перевага якраз за лівими. Міноборони України нещодавно підтримали законопроект про легалізацію ПВК на території України. У законопроекті йдеться про те, що ПВК можна створювати буде на території України, буде все це державою контролюватися, що примітно це буде робити саме ГУР чомусь, але тим не менше це буде просто така легальна діяльність. Коли це буде прийнято, незрозуміло, і чи буде в принципі прийнято, тим не менше вся ця дискусія щодо ПВК на території України з'явилася з початку війни, і справді у повоєнній Україні це буде, напевно, непоганим рішенням, тому що буде багато людей, які пройшли військову кампанію, буде багато людей, які не зможуть адаптуватися до мирного життя, чи просто не захочуть, і в них буде нагода, буде можливість якраз вступати у такі ПВК і продовжувати свою військову діяльність тільки вже там у різних кутках світу. Тому що, знову ж таки, будуть люди, які просто не захочуть завершувати свою військову діяльність, і тут їм дають право якраз на легальний дохід та на нормальну життєдіяльність. Нещодавно Єрмак дав інтерв'ю і зробив заяву про те, що участь Росії у другому саміті миру, якщо вона буде, то це не буде означати, що з нею почнуться перемовини. Каже про те, що російські представники просто можуть ознайомитися з українськими планами, і це може не призвести до перемовин, а вони просто якби будуть вивчати матеріал. А доволі дивні заяви, тому що ці 10 пунктів Зеленського, вони давно відомі, вони ще були опубліковані у 22-му році, і я думаю, що російська сторона, в принципі, знає, про що там йдеться. Тому що нового російська делегація може дізнатися незрозуміло, і щодо перемовин тут теж така ситуація, що Росія вже неодноразово казала про те, що вони на саміт не поїдуть, принаймні робили такі заяви, тому не знаю, що в принципі у цьому і очікувати. Українська влада просить Мексику використати ордер МКС для арешту Путіна, а Путін збирається їхати до Мексики 1 жовтня на нову інавгурацію президента. На що українська влада сподівається, не дуже розумію, але тим не менше, може, хочуть зірвати дипломатію між Росією та Мексикою, і Путін може не захоче їхати саме туди. Хоча, в принципі, і так відомо, що Мексика є підписантом з цим міжнародним судом, але наскільки вони будуть виконувати всі його положення та арешт Путіна, теж під великим питанням. Але Путін тоді, до речі, в ЮАР все ж таки не їздив, тому що боявся, що його можуть заарештувати.
Жителі Суджі попросили Путіна розібратися з брехнею чиновників і з неорганізованою евакуацією.
Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых...
Без крова, без выплат, без денег мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались. Мы не можем с ними созвониться. Связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли.
Я думаю, що це наклеп і провокація українського режиму, знятий на Київ студії, тому не треба на це зважати, все там добре і все добре відбувається. Ще Путін пообіцяв тим, хто вийде з регіону, дати 10 тисяч рублів, це десь 100 доларів. Ось такий щедрий цар. Ну а загалом російська влада намагається робити вигляд, що нічого критичного не відбувається, що там все в принципі спокійно, ситуація контрольована. Так було і з Білгородом, так було і при інших ситуаціях, тому нічого нового в цьому немає. А місцевих жителів просто кидають, в принципі, це було раніше, це і зараз продовжується. В РПЦ нещодавно зробили заяву про те, що освячувати ядерну зброю – це окей, тому що це гарант миру. Так, нещодавно священник виступав на федеральному каналі і зробив заяву, що якби це зброя з величезною руйнівною силою, тому її якби освячувати не можна, але тому що вона ядерна і не використовується, то можна і освятити, і типу це окей. Загалом російські священники не стидясь святять, в принципі, все що завгодно, і Калашникови святили, і там інше озброєння, тому у цьому плані нічого нового немає. Хоча російські священники цього не цураються і освящають будь-що, в принципі, вони освящали інше озброєння, тому для них нічого такого у цьому плані і немає. А видання The Telegraph пише про те, що українські заяви про те, що вони допомагають туарегам, тільки портять відносини з країнами Африки. А так раніше нагадаю, що Малі та країна Н розірвали дипломатичні відносини з Україною якраз із-за туарегів і говорять про те, що українська влада їх підтримує. Офіційно українська влада відхрещується від цього, але робила натяки, що там є українські військові. Більше того, є там і фотографії з українськими військовими, з українськими прапорами, а тому українська участь там все ж таки як-ніяк є. Видання пише про те, що це, в принципі, не сподобалось багатьом країнам Західної Африки, і вони там недолюблюють туарегів, і, в принципі, це вбачають як втручання в їх внутрішні справи. Я ще минулий раз говорив про те, що, напевно, це не дуже варто робити, тому що вагнерівці вже не відіграють таку важливу роль на території Росії, їх, в принципі, було розгромлено із вбивством Пригожина, а ось відносини із країнами Африки куди важливіше, особливо у контексті там глобального півдня та підтримки України на світовій арені.
Рейтер пише про те, що Росія та Китай можуть перейти на бартерну торгівлю для того, щоб не світити всі транзакції через американські банки і щоб не можна було відстежити торгівлю між Росією та Китаєм, і таким чином Росія може обходити санкції і, в принципі, з цим працювати. А кажуть, що і раніше для цього використовували маленькі регіональні китайські банки, але і цього недостатньо, і наразі хочуть перейти зовсім на бартерну торгівлю. Незрозуміло тільки, наскільки її можна масштабувати, але тим не менше такі плани є. Ну і знову ж таки Китай, роблячи вигляд, що він нейтральний, знову допомагає Росії і постійно шукає нові методи для обходу санкцій і для того, щоб Росія могла отримувати ресурси та фінанси для продовження війни.
Хаги-Ваги, ты любишь Пынявого? Нет, я не люблю Пынявого. Что будет с Пынявым в этом году, Хаги-Ваги? Ничего хорошего, говорит Хаги-Ваги. Пынявый! Пынявый!